Смерчі, урагани та ствольна артилерія. Російські військові обстріляли Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровщини. В Апостоловому через російські обстріли знищені усі школи. Учні навчатимуться онлайн. На Дніпропетровщині зростає захворюваність на ковід.
У ніч на друге серпня армія Р Ф обстріляла Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровщини. Гатили з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії.
В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та п'ять легкових автомобілів. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі рятувальники обстежують території, шукають небезпечні уламки від снарядів. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах. Це Зеленодольська громада, Широківська та Карпівська. В результаті обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач.
Сюди одне попадання було під фундамент і впало чотири класи, всі два поверхи.
Такий вигляд зараз має один із ліцеїв Апостолового, що у Криворізькому районі. Директорка закладу Наталія Ясковець каже, лише минулого року тут закінчили капітальний ремонт і школярі прийшли до відремонтованих класів. А двадцять другого липня близько третьої години ночі російські військові випустили п'ять ракет по місту Апостолове. Одна з них влучила у ліцей.
Взагалі, по початковій школі повністю зруйновано чотири кімнати, тобто перший поверх і другий поверх, якраз зруйновані ці чотири кімнати. А там в основному є ушкодження, інші кімнати всі ушкоджені. Якщо можна сказати, що школа в нас вистояла у Другу світову війну, то зараз це в наш час це дуже такий великий жаль і хочеться, мабуть, плакати. Всі переймаються нашою школою, і діти, і батьки.
Ну, всі, звісно, болісно, бо ми все чули, як бомбили, це все, звісно, дитині неприємно, що вони взагалі хочуть ходити у школу, діти, ніхто не хоче на дистанційному бути.
Ще двома ракетами поцілили по іншому міському ліцею. Він зруйнований. Його директорка Ольга Вовк говорить, тут також робили реконструкцію. Завершили у дві тисячі двадцять другому році. На капітальний ремонт витратили понад двадцять мільйонів гривень. А першого квітня школа відзначала сорок років.
Наша школа була не тільки ну, одна із найкрасивіших у місті, але вона одна із найпрогресивніших. В школі дуже багато сучасного інтерактивного обладнання. От суму, яку я вам озвучила, це тільки сума капітального ремонту, але ж матеріальних цінностей, тобто нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання. І, до речі, коли інтерактивне обладнання нам ставили із Києва, то казали, у нас у Києві такої школи немає.
Третю школу Апостолового також зруйнувала ракета. П'ятий приліт частково пошкодив двоповерховий будинок. Деякі квартири тут непридатні для життя, говорить мешканка будинку Марина.
Ми проснулися від того, що перший грохот був, е, ребенок успів втекти в коридор, а потім ми з мужем перелізли вже. І я розумію, що сипляться стекла. Получається, в нас в спальні, там, де ми спали. І тільки ми лягаємо, тільки накриваємо ребенка, і второй прильот. Я виходжу, відкриваю двері, а сусід каже, що йдемо в підвал? Да, йдемо. Ну, я відкриваю двері, получається, і стою ж якраз двері держу, тільки закривати. І тут прилітає. Я питаюсь двері на себе натягнути, але я не можу. Воно волною ударило, і все, я бросаю двері, ото падаю на пол.
У школах міста загалом навчалось близько двох тисяч учнів. Проте з першого вересня діти Апостолового до школи не підуть, адже йти нікуди. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, навчання продовжать онлайн.
Школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. Ракета С триста перероблена із земля-воздух на земля-земля з невеликої відстані, десь приблизно сорок кілометрів від де ми знаходимося.
Через ракетний обстріл поранені вісім людей. Семеро з них на амбулаторному лікуванні. Одна людина на стаціонарному. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Поблизу селища Довгове російські військові обстріляли протитанковою ракетою автобус з цивільними. Це сталося близько одинадцятої тридцять першого серпня, розповіла начальниця групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ «Каховка» Оксана Козиренко. В автобусі перебувало вісім людей.
Самій наймолодшій жінці вісімдесят третього року народження, там п'ятдесят шостий і п'ятдесят третій рік народження. Такі вже старші люди. Двоє людей загинуло зразу, чоловік і жінка. Остальних наші медики військові евакуйовували в лікарню в Кривий Ріг, але один чоловік помер по дорозі. Один чоловік знаходиться в комі в дуже важкому стані, там і шістдесят-сімдесят відсотків опіків, і баротравма голови, контузія, осколкові поранення.
На думку Оксани Козиренко, обстріл автобуса – це не випадковість. Її слова підтверджує і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Це було завчасно плановано, тому що, ну, дійсно та кількість осіб, яка бажає виїхати з тимчасово окупованої Херсонщини, які фактично тікають від цього руського миру, це все дуже сильно ламає картинку окупаційної владі про те, що вони нібито там когось звільнили від нацизму і що місцеве населення дуже цьому радіє.
Черги на виїзд з окупованої території дратують окупаційну владу, особливо напередодні проведення запланованого ними референдуму, каже Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Алергії немає, протипоказань також. Отже, можна колоти третю бустерну дозу. Її Наталя вирішила зробити, щойно закінчився термін дії основного щеплення.
В тому ж літаку ти повинен, ну це як, як, як необхідність вже. Тобто треба це зробити і забути на рік, і знати, що в тебе все добре. Я, я спитала, скільки людей, чи великі очереді, ну, черги, бо я пам'ятаю, що це було рік тому, це то можна було там день стояти, п'ятдесят там людей. Да. А він сказала, там чотири-п'ять чоловік.
За третьою дозою до центру вакцинації прийшла і Анастасія. Дівчина каже, після минулого щеплення таки заразилася на коронавірусну інфекцію, але перехворіла швидко і безболісно.
Дуже переймаюся за своє здоров'я. Знаю, що зараз третя ковідна хвиля в Києві, осіння. Не хочеться, скажімо так, захворіти ковідом, тому роблю, аби легше перенести цю хворобу.
Лікарі у центрі вакцинації зазначають, зробити бустерну дозу можна щонайменше через дев'ять місяців після основного щеплення.
Зараз до нас приходить більше людей літнього віку, похилого віку, і більшість з них вже роблять, робить бустерну дозу. Противопоказанием является аллергическая реакция на компоненты.
До центру вакцинації приходять близько шістдесяти людей щодня. Це значно більше, ніж було на початку війни, кажуть лікарі.
Це пов'язано з тим, що кампанія по вакцинації розпочалася рік тому. Це були двадцяті числа червня. І зараз люди приходять найбільше на бустерну вакцинацію. Але окремі є громадяни, які приходять вакцинуватися вперше.
Щеплять і переселенців. Якщо не мають документів, шукають дані у єдиній базі. Нині у Дніпрі пропонують два типи вакцин – Коронавак та Файзер. Причому останній вже модифікований під нові мутації омікрону.
Постачається в центр вакцинації в розведеному стані, і вона певні модифікації має щодо того штаму ковіду, який зараз циркулює в Європі та є випадки в Україні.
На Дніпропетровщині новий штам омікрону поки що не зафіксували, звітують у обласній військовій адміністрації. Водночас збільшується захворюваність на коронавірус в цілому.
Завчора маємо двадцять свіжих випадків захворювання. Всього на сьогодні активних хворих сто дев'яносто дві особи в Дніпропетровській області, сто дванадцять з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, сто сім пацієнтів мають пневмонію одну чи двобічну, Одна людина на апараті Ш В Л у край тяжкому стані. Маємо на сьогодні дванадцять дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу.
Лікарні області готові прийняти нових хворих на коронавірус, додають О О В А. Зараз доступні понад дві тисячі сімсот ліжок з апаратами Ш В Л. Нині ж заповненість ковідних відділень близько шести-семи відсотків. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Співробітниками Де Ес Ен Ес за минулий тиждень було знешкоджено більше ста нерозірваних снарядів на територіях Зеленодольської, Апостолівської та Широківських громад. Але разом з тим, як показує гіркий досвід комбайнера із Зеленодольської громади, таких снарядів розкидано ще дуже багато, особливо в полях, балках та посадках. А тому, шановні, будьте обережні і при виявленні незнайомих предметів одразу повідомляйте Де Ес Ен Ес або поліцію. двадцять шостого липня, коли на ворожому боєприпасі, який лишився після рашистського обстрілу, підірвався комбайн. На щастя, сам комбайнер дивом не постраждав. Ще один випадок стався двадцять восьмого липня на території населеного пункту Шестерня Широківської громади. У результаті ворожого обстрілу із ер ес зе о «Ураган» одного із сільхозпідприємств двоє людей отримали поранення, і один молодий хлопець, двадцять вісім років, на жаль, загинув.
Тушонка у нас тут у пакеті. Так, олія, так, згущене молочко, цукор.
Катерина – соціальна працівниця. Її категорія увійшла до списку тих, хто може отримати пакет з продуктами від міста. Тож на другий день жінка прийшла за допомогою у пункт видачі. У наборі, говорить вона, є все найнеобхідніше.
Ми отримали сьогодні пакунок <clears throat> від нашого міста як допомогу. Я її отримала на третій хвилі для соціальних працівників. Пакуночок непоганий, дуже добрий. Я буду дуже, я дуже, дуже рада. І буде дуже рада моя дитина, він там любить солодощі.
Такі набори почали видавати з травня для двадцяти шести категорій населення. За цей час пакети отримали вісімдесят чотири тисячі криворізьких родин. А з першого серпня розпочалась третя хвиля видачі допомоги. Цього разу отримати її можуть ще одинадцять категорій громадян. Директорка департаменту соцполітики Кривого Рогу Інеса Благун говорить, вартість одного такого набору близько триста сімдесят гривень. А всього з міського бюджету на це виділили більше сорока мільйонів гривень.
Для організації видачі продуктових наборів збережено пункти, що діяли раніше, двадцять сім пунктів. Ми майже дев'ятнадцять відсотків від запланованої кількості було видано продуктових наборів, це більше чотирьох тисяч громадян Отримали вже набори. Ми готувались до третьої хвилі, складали списки, відпрацьовували кожну, по кожній категорії для того, щоб можна було організовано без черг забезпечити видачу.
Криворіжці, які не змогли отримати продуктовий набір у першу та другу хвилю, можуть зробити це зараз. Отримати допомогу можна щоденно в робочі та вихідні дні з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль у пунктах видачі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Алергенні рослини покосили в Дніпрі. Такі роботи проводитимуть до листопада. Цьогоріч площа покосу в місті триста одинадцять гектарів. В парках такі рослини, зокрема й амброзію, заміщують. Засівають ділянки газоном конюшини білої. Це витісняє інші рослини.
Він зростає своїми повзучими пагонами, тим самим амброзії немає місця, де прозроста-, ну, проростати. В цьому році кількість амброзії зменшилась десь на процентів на шістдесят. То, ну, якби, якби ми бачимо, що цей спосіб, ну, доволі добре підходить для боротьби з амброзією на території парків. Також ми проводимо спосіб боротьби як викошування газонів, так, ну, це робиться повсемісно по всьому місту.
Кепку с патроном я захотел. Патрон милый песик. Очень много мин рас... раскопал уже.
Ми з Донецька теж від'їжджали, тому що дуже це відчувалося на дитині. Все, все те, що відбувається, ну, как би дуже складно йому пояснити на той час було, тому що було всього три з половиною роки. Ну, було прийнято рішення, що треба шукати десь мирне життя, але знов прийшлось поїхати. В Слов'янську зараз чоловік працює. Він не хотів їхати дуже, ну, без тата, так от, ну, скажімо так, вони з дитинства завжди разом, десь у футбол грають. Ну, от ми постійно, скажімо так, не зовсім маємо, да, коли переїжджаєш з місця на місце, там багато друзів. І от ми так от завжди втрьох були. І, ну, це такий був момент, коли він казав, я нікуди не хочу їхати. Просто що коли частіше і частіше стало гриміти, ну, було прийнято рішення, що це потрібно для його здоров'я і морального, і, ну, не дай Бог, чогось такого. В Слов'янську працювала на підприємстві, ну, зараз теж дистанційно працюємо, поки маємо можливість працювати. Зараз підприємство знаходиться у стадії простою, як буде надалі, ми цього теж не знаємо. Ну, дуже теж у нас є свої фінансові проблеми там, тому що ми брали кредити на те, щоб розширювати під, підприємство, але ну, от зараз є складнощі з тим, що воно стоїть, немає звідки брати теж доходів. Ми продовжили дистанційне навчання зі своїм класом. Ну, от зараз буде стояти питання, що і як буде, тому що теж не зовсім розуміємо, чи краще переводитись, чи будемо навчатися. Ну, в нас дуже хороший класний керівник, не дуже хотілося б змінювати щось. Ну, але зараз дуже так складно предугадати, що і як буде. Є просто, скажімо так, свої якісь досягнення в роботі були, тобто, ну, от все, скажімо так, складність в тому, що прийшлось починати ну, нове життя. Якщо там, наприклад, наше підприємство закриється, то знов, коли в тебе вже є якісь нароботки. Дуже, ну, раніше завжди мріяла, що повернемось колись в Донецьк. Как би потім, напевно, згодом вже так, ну, от ця мрія так <laughs> стихала. Ну, как би зараз було, ну, непогане нове життя у Слов'янську, коли, ну, ти вже так от устаканився, думаєш, ну, от все, вже, вже, вже навіть про Донецьк перестали думати, ну, може, колись там якісь цінні речі хотіли забрати. От, а зараз вже навіть ні про що не думаєш, тому що вже настільки загадувати щось.